Всім доброго дня! Сьогодні 7 жовтня 2022 року. І в нашому відеоогляді інвертор чеського бренда HECHT, от упаковочна коробочка IG 2201. Давайте його роздивимося. Йде така упаковочна коробочка. Отакий матеріал з усіх сторін, щоб при транспортировці не повредився. Тут у нас отверточка от така йде, двохстороння, свічний ключ. Бачите, длинний. Побачимо, чого він такий длинний. І провода підзарядки акумуляторної батареї. Давайте подивимося його поближче. Що тут у нас? Так. Дивимося, 12 вольтова отака розеточка. Тут у нас економ режим. Он в економному, оф робить на всю потужність. Тут індикація лампочок, масло, коли недостача, перегруз, а це просто робоче положення. Інформаційне табло. Це запобіжник 12 вольтовий. Тут у нас заземлення, розеточка 16 амперна, розйоми під USB. Без питань будете заряджати акумуляторну батарею. Такий от красавчик. Тут у нас заливна горловина для палива з клапаном. Давайте я трошки перейду. Клапан, от бачите, в цьому положенні це для запуска. А в цьому положенні, якщо ми поставимо так, це для транспортировки. О, закрито, щоб не було ні парів, ні запаха палива. Указник палива. Тут ця панелька. Ручний стартер. Бачите, ой, із зарисовочкою. Як запускати, то і зробили натяжечку, а тоді вже дергаєте за вот эту веревочку.
Тут у нас рычаг запуска. В цьому положенні виключений генератор. Щоб запустити, переводите на шоке. Бачите, тут і показано, от воздушна заслонка закривається. Не треба її тягнути, воно все тут монтировано. Запустили генератор, перевели в робоче положення. Зупинити генератор. Оп, виключили. Так, не шататись. Так, перейдемо. Бачите, закритий з усіх сторін. Практично працює безшумно. Тут я приготував, все воно гарно стоїть. Кришечка ця я просто однією рукою телефон тримаю. Я приготував, от, дивився доступ до свічі, до масла. Ну, о, до свічі в нас доступ. Вон, бачите, свіча аж де. Через що такий от длинний ключик. Также написано on off, off відкрито, on закрито. Ну що, доберемося до оцеї кришечки, подивимося, що там внутрі. Бачите, тут отакий малюночок, що залив масло. Ну що, добираємося. Так, крепиться на двох вінтах. Більш нічого не накрутить. Просто вона плотно сидить, акуратно будете знімати. О, я вже приготував її. Давайте подивимося всередину. Тут у нас заливна горловина із щупом. Протираємо, заливаємо, провіряємо. Бачите, вона кришечка плотно сидить. Отакі от два виступи, такі шпинделі, які от в резинку сюди входять. Через що плотненько. І такі два виступа усика. Да, цікавий інвертор, безшумний. Це у нас воздушний фільтр. Обичний поролон там стоїть, масло бензиностойкий. Так що буде вам служити не тільки інвертор і воздушний фільтр. Довго будете ухажувати, промивати його. Давайте ззаді подивимося.
Тут глушник у нас. Бачите, от. Предупреждення, гаряче, не трогати. Скрізь предупреждення. Отакий от цікавенький інвертор. HECHT IG 2201. Мощність його видає 2 кВт мінімальна до 2,4 кВт. Так що, бачите, маленький, но потужний. Зможете свої телефончики підзаряджати, установити, якщо потрібно, на балконі. А якщо на природу виїжджаєте, також вас виручить компактний і надійний. Всіх, кого цікавлять інвертора, а також просто генератори. Вибір у нас є, всі генератори брендові. Телефонуйте 063 426 10 10. Поможуть з вибором, поговорите о ціні. Чекаємо на електромоторі. А всім гарних виходних, мирних і безпокійних. Здоров'я вам! Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.